Друзі, всім привіт! Виїхав на поле вносити страховий гербіцид проти злаків, проти двудольних вже вносив раніше. Зараз покажу, яка то в нас соя. Тут оце все поле, це все насінневі ділянки. Ми купили еліту в цьому році офіційно. І все поле засіяли елітою. В принципі, соя зійшла нормально. Да, сходи, скажімо так, так собі, але в попередніх відео я казав, але відсотків 90 є, а решта почне досходити. Ну, подивимося, що там буде. Ну, на цьому полі, в принципі, вийшло непогано. Отак виглядає соя. Ось такий загальний стан. Так, це вже я проїхався. Вон. І підрульки не треба. Просто красота. Рівно як під лінійку. Так. Зараз подивимося, що у нас по бульбочковим бактеріям. Так. Ось інокулянт. Інокулянт працює. Всі бульбочки на центральному стеблі. Їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Що їх 16 штук. В принципі, достатньо для хорошої роботи. Достатньо там від 5 штук. У нас їх 16. Тому все буде далі працювати круто. Плануємо тут повний фул, тому що це насіннева ділянка, буде тут і фунгіцидне внесення, будуть тут і позакореневі підживлення. Ну, хочеться отримати по максимуму. По максимуму не тільки урожайність, а по максимуму якісне насіння. Скажімо, досвід є в цьому. Досвід спілкування із багатьма насінневими господарствами.
Плюс свій власний досвід використання тих самих фунгіцидів. Так, вони урожайність, ну, чесно кажучи, можуть і не прибавити, але вони впливають зовсім на інші фактори. Але теж треба знати, коли їх вносити. І що вносити. Тому що фунгіцидів куча, діючих куча, але працюють вони по-різному. Тому треба знати механізм дії і саме головне розуміти, для чого ми їх вносимо. <laughs> Так що це немало важливий фактор ефективності препарату. Так. І їдемо далі. Наш оприскувач. Протарували ми його самі. Трошечки у нас більше виходить фактично, ніж написано на шкалі. Ну і це хорошо. Працюємо далі. Ну, соя виглядає непогано. Пройшло у нас 25 мм випало, то трошки вона ожила. Ожила, пішла. Саме головне, що нормально спрацював, ну, опосередковано спрацював ґрунтовий гербіцид, хорошо спрацював протравник, ну і умови були сухі, але протравник хорошо пропрацював і класно спрацював інокулянт. По інокулянту дію видно круто. Я вже вам показував, як знімав. То це саме основне, що ми будемо з бульбочковими бактеріями і буде далі погода. Буде, можна надіятися на хороший показник протеїну і хорошу урожайність. Ну, протеїн нам не досить важливий, тому що у нас це буде все насінневе поле. Але все одно. Так. Завершую я вже внесення. Вон наша пшеничка. Піду покажу нашу пшеничку, яка там у нас вона вийшла. Зараз підемо. Це теж у нас еліта. Тут тацітус зразу посіяний.
Треба повторно внести. Буде на днях. Тут ми її вже задули все, що можна. І повторно ще внесу інсектицид. Отак он. Видно, що у нас вологи було достатньо. Ну, колоски непогані. На ту кількість опадів, що в нас була, то вона доволі хорошо виглядає. Ну, мені подобається. Ми спрацювали все так, як потрібно. Вон видірнув хай. Підпрапорцевий, прапорцевий листочки. Чистесенькі. Тут ось чистесенький колос, чистесенький. Наливається, стає важким, дощ пройшов, тому все буде чітко. Тут у нас Тацитус еліта, далі тонаж і один там сорт у нас є новий на розмноження. Посіяний він виділяється. Далі теж доволі такий класний. Тацитус класний тим, що він невисокорослий, напівкарлик. І так як я люблю компенсаційного типу, тобто з нього можна, як кажуть, ліпити те, що ти хочеш. Хочеш розкачати, хочеш сій рано, сій. Хочеш сіяти рано і рідко, будь ласка. Хочеш сіяти пізно, пізно і з густотою там 3-4 мільйона максимум. І весною, якщо вдасться розкачати, можна навіть розкачати кущення з нього. Якщо кущення не розкачається, розкачається колос. Колос у нього такий на вигляд невеличкий, збитий. Колос маленький, але він важкий, у нього насіння таке бочковидне, кругленьке, красиве, таке потужне. Маса тисячі крупна. І він на вид виглядає такий, стоїть там на 4-5 тонн. А заходиш комбайном, а він сипле 7-8. І такий думаєш, йо-моє, оце то Тацитус. Тому він у нас і прижився.
Тому ми його собі сіємо. І в цьому році будемо робити хороше якісне насіння. Вже ми на сої відкатали, на пшениці теж вже пробували. Тому пшениця взагалі виходить чітко, як перемита. Вся одна в однесеньку вибирається ідеально. Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна.